Вітаю, колеги! Рада вам запропонувати свій майстер-клас п'ять ідей, які змінять ваше ставлення до роботи вчителя. Мене звати Ірина Гондюл, і сьогодні я буду говорити з вами як людина, яка пройшла шлях в освіті від вчителя до директора школи довжиною в тридцять три роки, з яких два з половиною роки я пропрацювала в німецькій школі. Наразі я закінчую магістратуру з психології і проводжу консультації для педагогів. Близько трьох років я перебуваю не в Україні. І, можливо, це звучить дивно, але саме ця дистанція дала мені унікальну можливість подивитися на нашу з вами роботу відсторонено. Ви знаєте, який наш з вами недолік? Ми часто, або точніше, ми взагалі не дивимося на себе збоку. А все тому, що нас з вами ніхто цьому не вчив. І це насправді велика-велика проблема. Оскільки коли ми сидимо з вами метафорично всередині машини, то ми не бачимо, як виглядає наша машина зовні. І для цього нам треба вийти з машини, щоб на себе подивитися. Тож зараз я маю можливість поглянути на все з іншого ракурсу і сьогодні поділюся з вами своїми спостереженнями та думками. Чому саме про п'ять буду говорити ідей, розповідати про п'ять тверджень, які можуть змінити ваше ставлення до роботи вчителя. Ну, мені подобається одна цитата Роберта Ділца, яка звучить так: якщо ви не змінюєте свої установки та переконання зі швидкістю як одяг, то ваша цінність зменшується. Насправді, я завжди була переконана, що цінність школи дорівнює цінності вчителя. Ну, а мої п'ять ідей, вони насправді можуть стати вашими п'ятьма новими, новими установками, але, звичайно, вирішувати вам. Тож, починаємо змінювати одяг. І перша ідея наступна. Професія вчителя – це не покликання. Зараз ви можете сказати, а як же з цим тепер жити? Адже всі ви чули з дитинства, що вчитель – це не просто професія, а це саме покликання. Адже все суспільство нам трубить про те, що це покликання, стільки уваги приділяється цьому романтичному образу, особливо під час війни. Але я вважаю, що настав новий час спуститися на землю і сказати собі: ось цю саме ідею вголос. І краще не лише один раз, а двічі, і краще не двічі, і не тільки собі, а й своїм колегам. Чому так варто робити? Ну, тому що насправді це міф, який виправдовує низькі зарплати в освіті. Адже професія вчителя, вона взагалі слово професія – це завжди оплачувана категорія, а ось категорія служіння або покликання, то це вони ідеалізовані, вони не оплачувальні, вони просто націнені таким якимось моральним дуже змістом. А вчитель насправді це така ж сама професія, як і будь-яка інша, яка вимагає професійності, яка вимагає постійного розвитку, відповідальності та справедливого матеріального визнання. Ідеалізація ось цього покликання не повинна знецінювати важливість праці вчителя як фахівця, який вкладає свої знання, свій час, свою енергію в майбутнє суспільства. Тому ось це твердження «професія вчителя – це не покликання» допоможе змінити ставлення до професії вчителя взагалом. Вчителям взагалі потрібно припинити вважати себе жертвою і почати себе цінувати як людину, яка важлива і відповідальна і достойна гідної зарплати. В Німеччині, наприклад, вчителі в неробочий час вони не відповідають на будь-які емейли, на будь-які повідомлення, на будь-які телефонні дзвінки, чи то від колег, чи то від адміністрації, чи то від батьків. І це все говорить про культуру поваги до особистих кордонів, що є основою професійного життя в будь-якій професії. Це дозволяє вчителям в цей час відновлювати свої сили, підтримувати баланс, врешті-решт, між роботою, між роботою та особистим життям. Такий підхід, він підкреслює важливість не лише виконання професійних обов'язків, а й турботи про власне благополуччя. Щоб так насправді робити вчителю в Україні, не потрібні якісь дозволи. Потрібно один раз собі сказати, що я не відповідаю на повідомлення після шістнадцятої нуль нуль і виконати врешті-решт свою обіцянку. Потім другий раз так же само сказати, я не відповідаю на повідомлення і теж виконати цю обіцянку і так далі. І тоді ваші власні кордони почнуть врешті-решт вибудовуватися і не будуть порушуватися. Зі свого життєвого досвіду хочу сказати, що ми з вами насправді виходимо заміж або одружуємо тричі за своє життя. В першу чергу це з собою, вдруге це з сім'єю і третє це з роботою.
І, звичайно, з роботою ви всі, я думаю, одружені, якщо ви мене слухаєте. Хтось до сих пір не одружився з сім'єю, то це все буде попереду. Але хтось до сих пір не одружився з собою, і це дуже сумно. Що означає взагалі одружитися з собою? Ну, це означає знати про себе багато чого. Це і про свої сильні сторони, це і про свої слабкі сторони, це і про багато чого іншого. Це означає, що ви завжди в будь-якій ситуації на своєму боці, в усіх ситуаціях, які ви тільки потрапляєте, і забезпечуєте себе ось цим внутрішнім миром і впевненістю. Рухаємося далі. Наступна ідея, друга, це велике его – основа великого вчителя. Взагалі, вчитель – це людина з великим внутрішнім ресурсом і здоровим его, яке допомагає впевнено вести за собою учнів, колег, батьків. А у нас з вами переважно вчитель має его величиною з маленьку горошинку. І це насправді ненормально. Его – це не про надмірну якусь самовпевненість. Его – це про здорову впевненість у власних силах, про розуміння своєї цінності, про розуміння своєї ролі в житті. Якщо ви хочете створювати нові е, можливості для себе, для ваших учнів, для ваших е, колег, то вам потрібно працювати з філософією «Я плюс», де ви завжди переважно в сильній позиції. Це дозволить вам залишатися вірними собі, а не просто слідувати за якимись методиками, за чиїмось вказівками. В Німеччині, наприклад, вчителі мало уваги приділяють своєму зовнішньому вигляді. У них немає взагалі, мені здається, навіть приблизного вчительського дрес-коду, але внутрішньої самовпевненості та ініціативності у них хоч відбавляй. Я особисто не проти якогось красивого естетичного одягу для вчителів. Ні, я більше того, я за. Я більше зараз про пріоритетність. Їхньою пріоритетністю є велич всередині себе і простота зовні. Тому, шановні вчителі, збільшуйте своє его, ростіть його великим через усвідомлення своїх досягнень, через самоосвіту, через встановлення меж, через проявлення ось цієї своєї ініціативи і так далі. Ваше сильне его, воно не дасть вас обезцінювати якоюсь критикою, якимись образами, якимись зауваженнями. Взагалі існує такий цікавий науковий факт про бабуїнів. Всі бабуїни, вони в стаді дивляться на головного альфа-самця кожні двадцять секунд, тобто тричі на хвилину.
І ви спитаєте, навіщо вони це роблять? Щоб визначити за його поведінкою, а як же справи у них в стаді. Можна спокійно жувати листя і викопувати черв'ячків, чи все-таки потрібно рятуватися там від хижака і щось там трапилось. Так от, дев'яносто вісім відсотків Д Н К у людей і бабуїнів вони збігаються. Тому вам, друзі, вирішувати, бути з маленьким его розміром горошинку, і коли вас не видно, коли вас не чутно в школі, коли ви ні про що, ні на що не, не впливаєте, ні про що не говорите, коли ви не проявляєте взагалі ініціативу, коли у вас врешті-решт низька самооцінка, чи все-таки виростити в собі велике, здорове его і мати врешті-решт високу самооцінку. Саме з вас кожні двадцять секунд, тобто тричі на хвилини, колеги та батьки щитують, а як же справи в школі, як же справи з їхніми дітьми, і чи можна взагалі спокійно продовжувати навчатися, працювати, не турбуватися про щось. Тому вам вирішувати. Рухаємося далі. Наступна ідея – це терпіння вчителя, це не чеснота, а мазохізм, що шкодить і йому, і професії. Взагалі терпіння – це така якість, яка, звичайно, може бути корисною, але лише в короткострокових ситуаціях. Але якщо це стає, врешті-решт, звичкою, а воно, як правило, так і стає, то це все перетворюється в мазохізм, що шкодить як вчителю, так і професії, зокрема. Всі люди насправді з вами пробують певні моделі поведінки. А можна з нею так себе повести? А так можна повести, думає заступник директора. А так можна повести, думає колега. І коли ви думаєте, ну, це не входило в мої плани, вони руйнуються, звичайно, але ж я не можу відмовити. Це ви робите один раз, другий раз, третій раз, або, ну, ще один раз погоджуся на поднормовану роботу, а потім уже не буду. Або, ну, в школі відбувається щось неправильне, ну, от мені некомфортно, ну, так не має бути, але я все-таки промовчу краще, ну, чого я буду одною білою вороною і так далі. Ми це робимо, щоб зберегти начебто стосунки, а насправді поставити людину на місце – це не зіпсувати стосунки, це їй сказати, що з вами так не можна. В Німеччині педагог не залишається ніколи, наприклад, з проблемою один на один. Вчителі про свої негаразди вони всюди розповідають, на зібраннях, на педрадах. І поки вони не вирішать якусь, врешті-решт, проблему, яка їх турбує, вони не опускають руки, тобто вони не терплять неподобства.
Якщо ви будете терпіти те, що вам не підходить, ви будете потім, звичайно, це все вигрібати через постійний стрес, через емоційне вигорання, через знецінення своєї праці і, врешті-решт, через втрату мотивації. Вас перестануть поважати і учні, і батьки, і колеги, і адміністрація, тому що вони звикають, що ви завжди погоджуєтесь, що ви завжди мовчите, що ви завжди терпите. І це стає, врешті-решт, нормою. А в професії вчителя закріплюється образ зручної людини, яка не має права на свої кордони і на свої потреби. У результаті знецінюється не лише окремий педагог, але й уся професія загалом. Є такі цікаві дані, які мені потрапили на очі, що будь-яка країна, що, щоб для того, щоб будь-яка країна стала першою країною світу, потрібно дев'ять відсотків людей енергонадлишкового типу. Що це за люди? Хто це за люди? Це люди, яким щось потрібно, які не терплять неподобства. Тож я бажаю, щоб ви обов'язково, врешті-решт, належали до цих дев'яти відсотків. А якщо ви вже там, то точно не уходили звідти. Мені здається, взагалі, вчителі мають оці дев'ять відсотків точно набрати в нашій країні. Наступна ідея. Діамант залишається діамантом попри все. Вчительська професія, як і будь-яка інша, вона часто стикається з різними викликами, які можуть похитнути впевненість в собі. Буває, учень, наприклад, грубо відповів, або адміністрація щось не те сказала. Ну от згадайте, наприклад, ви старанно готували якийсь цікавий урок, якісь цікаві матеріали, прийшли в правильному внутрішньому стані. Але Ванечка, який в вашому класі, він вирішив перетягнути ковдру на себе і врешті-решт зірвати вам урок. Ви відчуваєте, звичайно, розчарування, але скажіть собі, я все той же діамант. Ця ситуація не знецінює мою попередню підготовку та мої зусилля. Зробіть паузу, відновіть спокій, а після уроку проаналізуйте ситуацію, чому так сталося, і врешті-решт знайдіть підхід до учня. Або, наприклад, ви прочитали щось таке неприємне в батьківському чаті, і що вас образило, це боляче було читати, але ви знову вчасно згадуєте, я все той же діамант. Запитайте себе, чи були, наприклад, в тому моменті, які батьки обговорюють, ваші дії непрофесійними. Якщо ні, продовжуйте жити і нормально сприймайте адекватну критику. Або, наприклад, адміністрація вам відмовила в підтримці якогось вашого проєкту або якоїсь вашої ідеї і сказала вам, що це не на часі. Ви знову собі говорите, я все той же діамант, і йдете далі, зберігаючи свою ініціативність. Або колеги почали вас критикувати за якісь ваші методи, які ви використовуєте у своїй роботі, і вважають, що це ваша забаганка. В такі моменти ви знову собі нагадуєте, я все той же діамант, тому що ви розумієте, що ваша креативність, ваша ініціативність – це ваша сила. І якщо вона працює у вас, то ви не маєте боятися відстоювати свої методи. Мені здається, звичайно, після таких неприємних ситуацій ви маєте придумати свій якийсь власний спосіб, як з нею виходити, як їх проживати так, щоб це вам потім було не болісно. Це може бути потім дихальна гімнастика для когось, для когось улюблену пісню ввімкнути, для когось просто вийти на подвір'я, подихати свіжим повітрям, для когось просто, врешті-решт, вмитися водою, а ще для когось просто прочитати молитву. Головне – продовжити жити з вірою, з надією, з любов'ю в серці, оскільки ви діамант. Німецькі викладачі хоч і не говорять «я все той же діамант», оскільки я цього не чула, але вони точно не падають духом. Наприклад, коли вчителі висловлюють свої ідеї, зауваження, критику на зібраннях колективу, то колектив адміністрація уважно їх слухає, а потім, якщо ця ідея їм заходить, вони стукають ось так кулачком по столу. Якщо ні, то вони не стукають, але при цьому вчителі не припиняють висловлювати свої пропозиції, якщо бачать якесь неподобство. Взагалі, одним із самих важливих інсайтів за час моєї роботи в школі, особливо на посаді директорки закладу, став про те, що ніхто не прийде. Ніхто не прийде, щоб зробити моє професійне життя яскравим і наповненим. Це маю робити тільки я сама. Я не говорю зараз е, про те, що ніхто не прийде в якусь скрутну хвилину. Ні, звичайно, такі люди будуть. Я говорю про те, що відповідальність на вас, і ви маєте це розуміти, що ніхто не прийде розв'язувати ваші задачі. Це ви маєте робити лише ви самі, тому що ви самі творці свого професійного життя. І не просто творці, ви діаманти. Ну і нарешті п'ята ідея звучить так: сили прагнення жити визначає кожен день вчителя. Тобто сила прагнення жити визначає кожен день вчителя. Взагалі ця ідея підкреслює, що в професії вчителя найважливіше є не лише виконання обов'язків, завжди є якийсь люфт, яким наповнюється кожна професія. Так от, щось більше. Що це більше? Як на мене, є така думка у психології, зокрема у теорії Фрейда, розглядаються дві протилежні сили – це лібідо і мортідо. Лібідо символізує наше прагнення до життя, до розвитку, до творчості, до зростання, А мортідо, воно це прагнення до смерті, до руйнування та до самознищення. І ці сили завжди вони взаємодіють у нашій психіці. І наше завдання підтримувати ось цей баланс між ними, щоб не дозволити врешті-решт руйнівним силам перевищити ті, що вас ведуть до розвитку і росту. Вчитель, який сповнений лібідо, він точно постійно вдихає життя в усе, що він робить. Його енергія та натхнення не обов'язково виражаються в впровадженні якихось нових методів і нових заходів. Ні, взагалі це не про це. Його взагалі енергія, вона йде в те, що привносить емоційну силу в кожен урок, взагалі в кожну зустріч з учнями, в кожну дрібничку, яка відбувається з вчителем. Він бачить потенціал у всіх, хто знаходиться навколо нього і шукає можливість для розвитку. Тобто він живе з позиції «я плюс» і «ти плюс». Мортідо, відповідно, у роботі вчителя проявляється у створенні якихось перепон, які, наприклад, заважають йому рухатися вперед. Це може бути якийсь внутрішній критичний голос, який постійно сумнівається, у мене не вийде, там, я не така, як інші, це не для мене. Або ж якась постійна критика навколишніх умов, системи освіти, адміністрації, учнів. Мортідо може виявлятися взагалі в постійній відмові від спроб змінити щонебудь. Тобто, якщо критикою є лише слова і без дій, то вона взагалі нікому не потрібна. Це прагнення до самознищення, яке утримує вчителя в пастці стереотипів і дозволяє руйнувати його внутрішню мотивацію. Кожен день вчителя – це вибір на користь життя, на користь прогресу та постійного вдосконалення, а не руйнації чи пасивного сприйняття. Я колись помилково думала, що в школі може бути по-іншому через якісь конкретні заходи, через якісь впровадження якихось конкретних прийомів, через впровадження, використання якихось конкретних методів. В Німеччині я навпаки цього нічого не побачила подібного. Я бачила лише натхненну роботу вчителів, які приходили в правильному внутрішньому стані, які також інколи виснажуються, які також інколи перевантажені, які також незадоволені своєю зарплатнею по міркам життя в Європі, але які мають чітку філософію свого професійного життя і які не зраджують. І завершити я хочу словами швейцарського психолога Карла Юнга, який писав: ідеї, які ми приймаємо, мають більше значення, ніж ми усвідомлюємо, адже саме вони визначають нашу долю.
Ідеї визначають наші переконання, які у свою чергу керують нашими вчинками і виборами. Я вас, колеги, вітаю! Ви вже почали змінювати свій старий одяг. До вас уже пролетіли ідеї, які, можливо, для когось стануть їхніми переконаннями. Нехай вони вам додадуть натхнення на пошук можливостей у професії вчителя. Ну і насамкінець не можу не дати вам модну пораду від Міуччі Прадо, від італійської дизайнерки модної одежі. І те, що я взяла в свій час від Міуччі Прадо для себе і раджу вам це зробити, так це її девіз, не тільки мода. Міучча була, крім того, що вона більше сорока років очолювала цей бренд, вона ще була доктором філософських наук, вона вивчала політичні науки, вона брала активну участь у діяльності комуністичної партії, вона захоплювалася театральним мистецтвом. Міучча завжди дуже широко дивилася на світ і ніколи не припиняла розширювати свої межі, свою картину світу. І мода була лише таким черговим етапом цього шляху. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вона ще створила і фонд підтримки сучасного мистецтва. Як же ось цей девіз «Не тільки мода» може звучати для нас, вчителів? Звичайно, не тільки школа. Тому що у вчителів також повинні бути якісь інші види діяльності, крім роботи в школі. Зокрема, я для себе відкрила новий вид діяльності бути спікеркою. За весь час, який я відпов-, який я виступала, це близько ста моїх виступів, були як в онлайн форматі, так і в живому форматі. Я проїхала всю Україну, була в багатьох містах, де відпо-, де виступала на освітянських заходах. І для мене це не, не просто захоплення, не просто новий вид діяльності, а відкриття себе нову. Також я захоплююся танцями. В своїй школі в свій час я організувала танцювальний колектив. І у переліку питань на співбесіді нових вчителів, які я брала в свій час до свого закладу освіту, завжди було питання, яке ваше хобі. Ми ж з вами всі на роботі працюємо в першу чергу собою. Так чому б нам не бути самобутніми і цікавими особистостями? Я вам дуже дякую за увагу. Бажаю, щоб ваша філософія стала міцним фундаментом для вашого професійного та особистого зростання, і нехай цей фундамент підтримує вас у важкі хвилини, у важкі якісь ситуації і допомагає знаходити сенс у щоденній праці, надихає на нові досягнення. Також я вам пропоную мої, приєднатися до моїх сторінок, будемо з вами товаришувати і надалі. Буду вдячна за відгуки і за ваші запитання. Всього вам найкращого!